Повертаємось з великим задоволенням на перегляд останнього поєдинку сьогоднішнього матчу. Пастушка старшого Павла. Лава запасних команди Smart Rockstars. Це Мирослав Паньків. Намагається зараз пройти кількох суперників, йому це вдається дуже легко зробити удар на виконання у дальній. А як в попередній зустрічі? Ось 6 влучних ударів, на відміну від тих матчів, які ми бачили до цього. Першій IT-лізі Мельничук. І вміє грати у футзал, він це продемонстрував. Сорока! Заєць з правої! Телесницький бездоганно грає. В епізоді Пукальський. Заєць. Остап пробиває гол 1-0! Остапа понесло у тому ж напрямку, що Михалюня до цього. М'яч у сітці. Пізній час все одно чимала кількість уболівальників зараз знаходиться на трибунах. Денис Бабак по центру пробиває. Це легка здобич. Знову Колишкін. Загубили Юрія Лучківа. Він пробиває з носка. Ось так досить. Один. Ну все, пішла, як то кажуть, коса на камінь. Пастушок. Центральну зону удар. Чудово грає Не можуть розраховувати на Юрія Пилипіва. Тут прикра помилка. Семенів. Удар! Юрій Лучків не відзначається. Честь з користю сьогодні пізно ввечері. Змагаючись на майданчику 2-0. М'яч у ворота. Браво! Сорока та Роман Заєць. Ближній кут. Заєць. Гра руками, ну і це 100% жовта карта. Вирішив зробити блокшот Дмитро Пастушок, я гадаю, оцінив такі дії Шакіла О'Ніла або ж історія серед команд мастер чемпіонату. Семенів передача! Але зупиняється Smart Rockstars. Пукальський на правий фланг, скидка на Остапа, удар 3-0! Остап оформлює дубль, браво! Ну і на цьому можемо підбивати підсумки. Поєдинку Smart Rockstars та Tech1, рахунок незмінний 3-0. Помилка під час цієї передачі. Вихід віч-навіч. Заєць! Удар з правої повз ворота. На жаль, це не робить. Він переборов цей психологічний момент. Удар! Гол! 4-0! Сорока! Переграє Телесницьку. Ну, зловив останнього. Травми. Була складна операція, але зараз все гаразд. Тоган! Його удар! Немає голу, Шапошніков. Той пробиває, але не відзначається. Роман тут же другим темпом. Удар! Гол! 4-1! Браво! Розмочили все ж таки зі своєї сторони представники клубу.
Свій поєдинок, який мав місце у 19:15 за Києвом у Долка. Атакує Дмитро Пастушок. Стріляє досить непогано. Микитня Семенів. Пастушок! Ну це фол, очевидний на жовту карту. Сорок. Бачить перед собою гірчичник. Одразу два арбітри дістали останнього епізоду. Іде на дубль. Пастушок. Пробиває поворотом! Рикошет. Чудмастер IT чемпіонат. Правда, свою дискваліфікацію вже відбув Богдан Івашко. Розпач на обличчі Романа Семенєва. Телесницький йде до роздягальні. Завтра продовжимо з 19:15 за Київ. Вечір для вас коментував Олег Чунес. Бережіть.